Добрий день!
Вітаємо вас в збройовому магазині «Фазан».
А яку гвинтівку ви можете запропонувати для високоточної стрільби?
Ну, одну із таких гвинтівок можна запропонувати Тіка А один з купністю нуль п'ять МОА.
нуль п'ять МОА. Хм, а що ж таке МОА? МОА розшифровується як Minute of Angle, що в перекладі на українську кутова хвилина. Ви можете зустріти цю величину під час розрахунку поправок при стрільбі. Також термін кутової хвилини широко застосовується в літературі та промисловій документації, що стосується вогнепальної зброї, зокрема для опису точної стрільби гвинтівок. Але часто стикаючись із значенням кутової хвилини МОА, ми не знаємо, як ведеться її розрахунок. Важливо зрозуміти, що це проста математика, і зараз ми з нею розберемось. Коло містить триста шістдесят градусів, а один градус – шістдесят кутових хвилин. Помножимо триста шістдесят на шістдесят і отримаємо значення двадцять одна тисяча шістсот. Це кількість кутових хвилин в колі. Запам'ятаємо це значення, воно ключове. У балістиці кутова хвилина розраховується для відстані ста метрів, тому візьмемо коло з радіусом сто метрів, де центр кола – місце пострілу, а будь-яка точка на цьому колі – точка влучання. Розрахуємо довжину С цього кола. Це дорівнює два пі ер. Підставимо наші значення. Це дорівнює два помножити на три цілих чотирнадцять сотих помножити на сто дорівнює шістсот двадцять вісім. Довжина кола складає шістсот двадцять вісім метрів. Тепер поділимо довжину кола на кількість кутових хвилин у ньому. шістсот двадцять вісім ділимо на двадцять одну тисячу шістсот і отримаємо приблизно нуль цілих двадцять дев'ять тисячних метра, що дорівнює дві цілих дев'ять десятих сантиметра. Отже, на відстані сто метрів одна кутова хвилина становить приблизно дві цілих дев'ять десятих сантиметра. На цьому етапі ми завершимо першу частину ознайомлення з кутовою хвилиною, а в наступному відеоролику детально розглянемо, як проводяться розрахунки в МОА. Підписуйтесь на наш канал і до нових зустрічей на каналі Стрілець Тех.